У Полтаві розпочали демонтаж монумента на місці відпочинку Петра Першого, якому майже сто вісімдесят років. Елементи пам'ятника передали до музею Полтавської битви.
Ми займалися серйозним підходом до усунення з простору, а саме відбувалися консультації з науковцями, реставраторами, краєзнавцями. Відпрацювали план для того, щоб мистецькі елементи, які є, були відповідно реставраційно демонтовані і переміщені в музей для відповідного зберігання як експонати.
Що буде на місці пам'ятника, поки невідомо. За словами Катерини Ямщикової, планують провести архітектурний конкурс щодо нового пам'ятника на цьому місці.
Жодної гривні з полтавського бюджету, бюджету громади, відповідно, не виділялося окремо для цього демонтажу. Тому тут все відбувається тими силами, які приклали меценати. Є ті, хто прийняли рішення робити це безкоштовно. Ті оплачувальні роботи, які є в потребі, вони покриваються благодійниками.
Під час демонтажу верхівки пам'ятника виявили елемент гравіювання у вигляді двоголового орла, який раніше ніхто не помічав.
Після того, коли реставраційна майстерня, фахівці її зняли верхівку, то ми побачили на щиту пробивку двоголового орла. Ну, тобто символічно це була підготовка для того, щоб виготовити іще одну деталь такого рівня, як сьогодні ви бачили, і накласти на цей щит. Ми зараз побачили те, що, по суті, мабуть, ніхто не бачив, крім тільки реставраторів, які були допущені в свій, свої часи. Це в тридцять восьмому році, в сорок восьмому році.
Думки містян щодо демонтажу пам'ятника розділилися.
А ви дивіться, в тридцять третьому хто вирізав українців? В тридцять третьому, дивіться, от Голодомор хто зробив? Зробили.
Русня зробила.
Вони робили.
Так.
Оце ті люди, які, які в то время робили, да? Я вважаю, це неправильно. Дуже неправильно. Пам'ятник слави, що ви до пам'ятника слави не доберетесь, да? Ну буде...
Та вони давно добралися, вони червоно-чорний прапор майорить там жовто-блакитний.
Та хай висять, хай висять. Я, я вважаю, що ми...
Це ж добре.
А?
Це ж добре.
Хай, хай ну, пам'ятник трогати не може, і цього пам'ятника трогати не може.
Прийшла для того, щоб сформувати свою думку, бо ну, багато суперечливих думок от, серед населення. Ну, моя думка, мабуть, більш така, що так потрібно більш слідкувати за формуванням історії правильним, бо, на жаль, ну, цей слід Радянського Союзу, він наклав на нас шалений відбиток. Держава має більше слідкувати за формуванням історичного насліддя нашої країни. Тому сподіваюся, що все, що не робиться, це на краще.
Як повідомила Катерина Ямщикова, усі демонтажні роботи планують завершити за один день. На місці працювали чотири одиниці спецтехніки для виконання різних етапів робіт. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Хто кого сажає?